Вернемося з дідулею. Треба на заправочку, да на магазик. Небо яке гарне. Хмар як і не було, і на вечір холодає. Холодає. Ми довго не будемо їздити. Мені треба подивитися фарбу на волосся. Короче, в центр треба з'їздити. Дідулі таблетки закінчились, в аптеку. Молока купити. Оце таке нам треба. <laughs> Ну, коротше говоря, щоб завтра вже нікуди не їхати, так вирішили з'їздити сьогодні. Купила дві пачки, завтра зранку зашаманю. На вечерю жарю яйця, що дідулі яєць жарених захотілося. <laughs> Таке дуже рідко буває. Ну, схотілося, значить, нажарю. Повечеряємо, да й будемо відпочивати. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
Я хочу, щоб мене називали король. Я був король.
Король?
Да.
Я теж так хочу. Я кожен ранок прошу, називайте мене ко- королевою. Можна й королем. Мені підходить будь-який варіант.
А я хочу король.
Ти хочеш король, моя ж ти ласточка, моя ж ти сладка. Я буду тебе називати мій король. Підходить?
Мам, ну давай.
Що?
Ну давай, не вдягай.
Це вже королевські якісь ці, да? Прикраси.
Короля.
Короля. Угу. Хорошо.
Я хочу бути королем.
Понимаю, дуже, дуже сильно понимаю.
Я король.
Хто ти, хто ти?
Я король. Це король.
Угу.
А ось моя коровичка.
Хто, хто?
Ти моя подружка.
Коровичка.
Да, коровичка.
Ну, поки що приблизно, поки що так. До королеви да- далекувато, коровичка м- мені підходить.
Бо я там поставила, виклала е, ролик, Reels, і наклала пісню Тані Буланової «Карта». І одна там мені петицію пише, що із-за таких, як Буланова, люди лишились домівок. Ну, люди наскільки недалекі, що до сих пір не, роз... не можуть зрозуміти, в чому причина, із-за чого люди лишились домівок. Привіт, Дніпро! Як ви там, Дніпро? По Дніпру сьогодні теж було? Чи там кожен? Там з кожного дня. Ой, біда.
Покурить. Гучно. Ну, кожний день, як і на Сумщині. Ще Суми без води, без світла, подружка дзвонила, а куми донька теж Тростянця дзвонила. І ось мені підписники кажуть, що немає ні води, ні світла. Я вчора дивилась у TikTok одну жінку, я там Інстаграм, а в Інстаграм я в прямий ефір виходила, розповідала, сестра, каже, їхала із чи з Франції, чи з Польщі, не зрозуміла. І до неї, на неї накинулася одна жінка, і вона не могла зрозуміти ні кінця, ні краю, це точно. І вона не могла зрозуміти, чого вона на неї, на неї накинулась. Каже, наче і на українській мові розмовляю, наче сижу і веду себе спокійно, нікого не трогаю. Аж зрозуміла, у неї сумка Томі Хілфігер. Сумка була. Ну, людина їхала з Європи, може, купила сумку, може, то була не якась підробка, не натуральна. Ну, Томі Хілфігер, і там були кольори: червоний, білий і синій. Во, я навіть не знаю, які кольори у сусідньої держави стяга. І вона на неї напала, що ну, за таку дрібницю, за сумку, вона ж не винна, що ну, це логотип цього бренду. І ця прям жінка в шоці каже, боже, не знаю, за що, за що і про що на мене напалися. Ще й не киплять. І у вас нема ні світла, ні води з десятої ранку. Їсти успіла зварити. Я вас розумію. У нас теж в Києві будинок весь на електроенергії. Коли не були оці блекаути, то було дуже жесть, дуже жесть. Так що не завидуйте тим, хто за кордоном. Також, ну, кругом треба працювати, кругом. Щоб щось мати, треба працювати. Воно ж соль така, не поймеш. Вона маленька, вона швидко просоліє, це ж невелика риба. Ой, біда. Біда та й годі. Ні кінця, ні краю, ні краю, ні кінця. Я думаю, зварю яєць. Думаю, зварю яєць, бо яке яйце. Євреї завжди, в них варені яйця завжди багато. Я робила трошки в єврейській сім'ї. Вони варять, щоб були завжди варені яйця.
І так, знаєте, якщо велика родина, то і десяток. А я роби-, робила в великій родині, то варилось багато, щоб н-, не з'їсти чогось лишнього. Сливка підгнила. Підгниле одріжемо, а решту з'їмо. Що, що?
Ти мене обідала.
Я, ну, я ж вчора і сьогодні, я сопоставила ці дні, яка ти була.
Вчора я до ночі не спала.
Чого ти не дивишся мій тік-ток?
У мене телефон розряджається.
Та я трошки, бо їхати треба, щоб зарядився, то у метро й не розчитаюсь. Да, буду жаліти, як дуже багато одріжу.
Тоді так все красиво укладувати.
Кожен день мить треба буде.
У тебе зараз нормальна домашня зачіска.
Я зараз можу помити і навіть не сушити феном. Чолку підсушити і все.
Ну,
Тому ні.
тим более, если ти будеш мелировку, воно само повідпадає.
Та може і не буду. Він мене хоче сам постригти. То рубане, що рубане. Бо Ніна по-кугутськи сказав. Я скажу, я не хочу стригтися. Мені саму чолочку. Будете бачити по ходу діла, так воно і буде. Якщо сяду до сина, то ніхто нікого питати не буде. Рубане. Доброго дня, Лізочка, доброго. Рубане, так рубане.
Будеш потім отрощувати.
Я просто дивлюсь по своїх сторіс у Києві. У мене було...
Ти ще будеш так ходити, воно ж тобі буде мішати, тобі ж буде жарко.
Воно іменно тоді мені не мішало. Я ж тоді...
Ну, хоч стрижися.
Ну, порадьте, стригтись мені коротке каре чи не стригти.
Покажи, яка в тебе густота знизу.
Яка в мене там густота, Ян?
Та в тебе хороше волосся.
Стригтись чи не стригтись? От як скажете, так і зроблю. Ні. Ну да, це просто лишній плюс по догляду. Якщо коротка стрижка, треба кожного дня мить, я би трішечки підрівняла. Ну, можливо, по, кінь, по кончиках трошки, щоб росло лучше. Ні. Більше ні. Ну, знаєте, кажуть, людина, коли з віком юбка покоротша, чи як, да, так кажуть, а волосся подовше. Хоч я не згодна, і юбка вже повинна бути довша. То що вже ножки, я теж трішки кінчики підрівняла. Ну, Ліза, кінчики треба рівняти, бо вони ж дають е, питання корням. Якщо дуже сухі конці, воно ж погано одростає. Якщо ви, якщо ти кінчики пройшлась по кінчиках, вони поживіли і відроста тоді лучше. Що наоборот? Валентина, наоборот, що, не стригтись чи стригтись? А, наоборот, стрижка покороче, ні. Я дивилася е, якогось, якогось такого супер-пупер сті... французького стиліста, то казали, що, сказали, що навпаки, коли з віком коротка стрижка, видно всі оці, ну, навпаки, треба довшу стрижку. Правильно, якщо стара людина, ну, по-перше, кому що ще йде. Мені сьогодні зроби гарсон, я буду, ну, і морда вже, і шия, все ж буде відкрите. Так я ось, як куди йду, отак от собі підкрутила і пішла. А як коротке, то хоч тут ось оцю ушну складку закриє. Це ж я дома з резиночкою хожу. Не можете на голову собі повісити? А халат я тобі кину. На банки на його тобі. Я думаю, що з віком повинно бути усе подовше. І волосся, і, і волосся, і не волосся. У вас же свої стилісти. Ну, в мене не свої стилісти, а один свій стиліст. Це мій син. Він каже, зробимо тобі коротке каре. А що, що? Ну, я не хочу. Ну, яке коротке? Ну, зроблю я каре, ну не коротке. Якщо навіть я його сьогодні погоджуся зробити, але не коротке. Мені подобається мої подружки Оленки. Ну, в неї нема чолки, в неї отак. Поняли ви? Отак все йде. І в неї так, отака, така довжина, ну в неї отак. Отак. Чолку треба мені одростити. Ну мені так не йтиме, бо в мене високий лоб. Коротше, не знаю.
Сьогодні поїду і побачу свої стилісти. Нема у мене своїх стилістів. Откуда в мене свої стилісти? У мене що? У мене стриже вільна людина, яка є в салоні.
Ось дивись, якщо так зробити, об'єм.
Та красиво, що там вообще?
Глянь.
Ну, ви- ви- я ж пам'ятаю, як я їхала в Польщу і не взяла резиночки. Я думала, я з ума зійду чи ту- додому.
Глянь, як красиво.
Мені мішало просто, воно по шиї дуже. Отак мені не мішає. Красотка, дякую. Ні, може, по кончиках хіба що трошки. Каре стригти не буду.
Бачиш, як переменчиво.
Да, переменчиво. Ну, і просто як сяду до сина, він рубане по, по повної. З об'ємом бомба, звісно. Я вчора розказувала, хто не, бу- хто не був зі мною, може, хто пізно зайшов, коли мій син поїхав уже в Києві, відкрив салон і приїхав з такою новою новізною, це не хімія, а була бустап називався. Чи бустап, чи бустаб, не знаю, як правильно. Це була прикорнєва завивка. Такі з об'ємом бомба. Спасибо, Ліза. Е, Такі були шпильки, чор, ну ці шпильки, звичайні чорні шпильки, і що там ото воно й крутили, це робилась як завивка, тільки вона робилася прикорнєва. А тут нічого не робилось волоссю. І було бомбезно. Мені так нравилось. Зняла з мене наш арт-директор ось оці ж ці, ну не коклюшка, а ці ж, як вони фіга називаються, шпильки. Боже, хорошо, об'єм, тут е, так все класно. Помиєш голову, сушнула, і в тебе красавиця об'єм. Боже, дівчата, як почало, почало одростати оцей бустап, це було щось страшне, ужасне і, і, і непонятне. Воно ж одростає і виходить отут. Отут. Точно, як ото, знаєте, миші кубла, гнізда понавили, отаке було в голові. Я еле-еле його відпустила. Еле-еле. Це було щось, ну, страшне. Того, от та мода як прийшла, так вона швиденько і пішла, бо воно не, неефективне. Я не знаю, чи зараз люди роблять завивки, чи ні. Чогось думаю, що ні. Ще одна розбила, забула тряпки кинути, так уже ж культура. Засікай время.
Сейчас тридцять п'ять минут.
Плюс шесть минут. Ну, шесть-семь.
сорок одну.
сорок два, сорок один.
Дуже гарні сережки, дякую. Так що буду сьогодні бачити, не знаю. Просто, знаєте, зараз такий настрій, що так би налисо постригся, щоб усе отак з себе зрізати, все ненужне, все лишнє і все погане. Оце тільки із-за того. Чесно, тільки із-за того. Привіт, Вікусь, привіт. Вибач, якщо не пишу, бо не завжди бачу повідомлення і дуже мало в Дірект, Вік. Так що не ображайся, будь ласка. Да нічого, що повітряні тривоги, суди теж бувають. Просто совість, просто елементарна чоловіческа совість. Ти сьогодні е, користуєшся чужими речами, які не твої. І ти цю людину не можеш, ти викреслила мене з свого життя і користуєшся чужими речами. Війна, ракети. Ну, невже ти Господа не боїшся? Господи, де? Привези і постав. І живи собі спокійно. Я тебе не знаю, ти мене не знаєш. Буває так, не зійшлись характерами, все, ми чужі одна одній. Привези і постав. Не винось це все це сміття. Ні, ти мене заставляєш це все робити, тому що ти мене ігнориш. А я повторюю, війни б не було, якби дипломатично люди домовлялися. Красива блондинка. Та яка там я красива, я вас умоляю. Я сама звичайна людина, якій шістдесят років, шістдесят перший. І шістдесят перший рік і до сих пір не навчилась розбиратися в людях. Оце саме-саме образливе, що може бути. Так що, можливо, хто з Тростянця, одна в жуку сидить там, мадам, одна дома сидить, одна в реєстратурі в дитячій, зараз відпустки, а один в лісхозі. Бистро знайшли машину і вивезли все, що їм треба було. Я просила, я, я вже скільки як вдома, вже після того, доки ми в Польщу злітала, вже скільки вдома, я все жду. О, точно, дай руку, відкусять локтя, сто відсотків. Я довго терпіла, довго чекала, що вийдуть на зв'язок. Я розумію, я зрозуміла про кого, Ліза, ну от зрозуміла, передай, як зайдеш в жук. Бо ніхто ж, я ні, ні, ніким не можу передати, я кругом поблокована. Я довго ждала, думаю, може людині потрібен час, і ми вийдемо, сядемо, порозмовляємо і прийдемо до спільного рішення. Ну не хочеться мені цих судів, правда, не хочеться. Ну люди цього не розуміють. Люди думають, якщо вони заскрінили якусь мою там повідомлення і скинули моєму синові, то син буде на їх стороні.
Смішно. В них же теж родина. І хто? Ребятки, не шутіть з цим. Так і передайте. Бо вони дуже умні думають, а я така дурна. Чого забуває, от скажіть мені, чого забувається все хороше? От, наприклад, для цієї подруги. Робила їй на спині операцію. Їздилась я, приїхала з Києва, сиділа добу. Не донька, не чоловік. Ні, це я робила від щирого серця. Сиділа добу, жінка тучна, ну, була, пообіцяла, значить должна. Чоловік у неї збив людину насмерть. Тростянці. Суди. З Києва їду для підтримки. І так все, і так завжди, і так завжди, так завжди. І все це від щирого серця. То невже я не заробила на просто м, діалог? На просто, на простий діалог. Не блокування, а діалог. Просто звичайний діалог. У мене буде борщ червоний.
Провести розвідку місцевості, що відбувається на землі. І так далі, де є війська, де їх немає. Наступне – це, звичайно, оцінка системи П П О.
І не знаю, не знаю, кому передати, кому переказати. Да, зараз візьму телефон, бо не бачу. Ой, телефон, очки. Доброго дня. У мене ніколи не було подруг. Просто завжди знала, що немає добрих подружок. Ну, чого? Я хочу вам сказати, що люди ж всі не можуть бути однакові, правильно? Один є жадний, один є заздрісний, один є жорстокий. Заз... Жадібність, жорстокість я не переношу. Ну, от так вийшло, що я влипла в їхню родину. Ну, хто знає, знаєте, не знаю, наче й була спільна мова, наче й було щось спільне поміж нами, наче й було все, наче. А коли одна шерстинка закотилась проти, я стала дуже погана. І от, то, що нічого не можна сказати проти, а коли сказав проти, ти вже поганий. І було обіцяно, шукаємо машину, все привеземо. Але привезли два дивана і один килим. Дякую, дякую вам, дякую. Я їм не віддавала. Є таке, знаєте, слово, як домовленість. Чули про таке? Домовленість. От беріть два дивана, а вона мені каже, можна ще один. Людини, у людини нема розбитий будинок, можна, в мене три дивана було, один угловий, забирайте, все. Але ти платиш за газ, за доставку газу. За доставку газу, якщо ти не користуєшся плитою, опаленням, в мене там ніхто нічим не користується, п'ятдесят чотири гривні в місяць. Така була домовленість. Догляд за кладовищами і догляд за двором. Домовленість ця не виконується. Приїжджаю я в серпні і бачу не тільки два дивани, три, а бачу всю свою електротехніку.
Да де ж воно з глотки пре? Хто дивився інтерв'ю мого сина, знаєте, як у нас з глотки пре і перло всю життя. Мій чоловік їздив на заробітки, щоб це все купити, мать і будь. Так що ні, роз, я не, не конфліктний чоловік, я не можу жити в конфлікті, тому я і визиваю їх на діалог. Я й хочу, щоб, щоб їм переказали, щоб хтось із них, з, з дівчат, з ними я балакати не буду. Це жорстокості через міру і жадібності. З одної би з дівчат я порозмовляла. І до чогось би ми домовились. Раз цього всього немає, то ну, це їхнє право. Просто, знаєте, є і спільні знайомі, але ж ніхто не хоче вмішуватися, так? Ну, от я, наприклад, вирішила позвонити в лісхоз керівнику. Там робить хазяїн родини, да? Ну, а що мені скаже той керівник? Скаже, а я по чому знаю. Тому тут тільки одне рішення – заява до суду і все. Сумщина, доброго, доброго, я вас вітаю. Мої ви найкращі. А ще коли забирались дивани, ще додам, було сказано, твій, мій дім, твій дім, коли хочеш, тоді приїжджай. Все, вже в нас не, нема спільного дому, ми, все, ми вже ніхто одна одній. Тому, будь ласочка, Людмила Кулібаба, привези все, що брала, і постав на місто своїм чоловіком. І як тянули диван через вікно, повір, я свідків найду, хоч диван, шафу купе, я свідків найду. Просто, знаєте, ковтнула, війна, да Бог з ним, все одно. Завтра воно прилетить і все там, чи не прилетить, хай користуються, Бог з ним. Було б здоров'я в мене, в моїх дітей, в моїх собачок, було б гарно мені. А деякий раз думаєш, а чого все время осьол? Чого все время осьол? Чого повинна моя подруга із дві тисячі вісімсот платити за доставку газу? Ну чого? Я то їй повернула кошти. Але це людині шістдесят вісім років. Чого? Піду візьму зарядне, бо розряджується телефон.
Угу, це сюди не підходить. Ай, Лена, Лена. Пішла ще по шнур. А, є шнур ось. А, ні, це не шнур. Дівчатка, завтра робимо баклажани як шашлик. Зараз прочитаю, подождіть, що то ви написали. Хіба ви вже бу- будете користуватись вже тими речами? Там вже така енергетика, що краще, що лучше хай має, мають раз взяв. Ну, і користуватися я не буду, звісно. Ну, повернуть повинні. У мене там. У мене по- е, корист... поверну, я не, не буду вже в житті. Ви що? Я не знаю взагалі, як вона користується з, з моєю такою.